Те, що загарбники намагалися встановити у Любимівці на Херсонщині свої порядки, видно, як тільки під'їжджаєш до села. Вцілілих будинків тут майже не залишилось.
Ми підозріваємося в тому, що ми знали про нальот російської авіації, що із-за нас гибнуть люди. Коли нас привели сюди, нас забрали, понадівали нам на голову кофти, привезли, чоловік йшов впереді, його вели, мене вели ззаді. Він же ж на другий день помер.
Пані Марія розповідає, як її з чоловіком окупанти завезли до місцевої школи.
Каже, це що ж ви творите? Каже, ви ж обшиваєте, каже, мінами.
Там російські загарбники облаштували свій штаб і влаштували свої нелюдські допити. Навколо руїни, стіни в дірках від снарядів. Так росіяни замітали сліди своїх злочинів. У коридорах досі ящики з-під боєкомплекту та сухпайки. У Марії перехоплює подих з кожним кроком. Цими коридорами окупанти вели жінку під руки на допит.
Два чоловіка вели чоловіка, і два чоловіка вели мене ось це сюди, по цьому коридору.
Вас сюди завели?
Да, цей клас. Я заходжу, у мене на голові та кофта. І я вже не пам'ятаю, чи я сама сіла, чи мене, походу, посадили тут на стуло. А я дивлюсь, а чоловік там уже на колінах. І я знімаю ту кофту і починаю сильно пищати. Бо я зразу поняла, що його вдарили, що він на колінах.
У літньої пари забрали телефони. Обом зав'язали очі та кинули до якогось підвалу.
Я почала...
Дуже тісне приміщення, згадує жінка.
В нього ж була та ж кофта на голові, вони його пістолетом по голові як влупили, аж розрубали йому голову. І він сказав, за що, і отак, він, вони кричали на коліна. Він каже, я нахилився, а там, каже, прірва. Молилася.
Вголос молилися.
Да, і плакала і молилася, без Господи, помилуй, спаси. І я там молилася вголос страшно.
Від усього пережитого пані Марії схопило серце. Її витягли з підвалу і вперше за весь час знущань дали води.
Посадили мене отут і почали, побачив, що мені погано, взяли такого піджака і почали, от туди хлопець один стояв воєнний, і почали отак наді мною махати мене. А чоловік сидів коло мене, бо я падала і тримав мене, щоб я не впала та не впала. От того нас і витягли. Я десь там, мабуть, просиділа годин п'ять з чоловіком. І нас витягли, тому що я, я не знаю, це нас би тримали дуже довго.
Потім ще добу російські нелюди допитували літню пару, звинувачуючи у співпраці з українською армією.
Просто що я думала, вони стали.
Марія та її чоловік далеко не єдині, кого росіяни тримали у полоні на Херсонщині.
Тут в підвалах тримали, жінку, мужчин тримали тут по місяцях.
Що робили в полоні?
Ну, що вони приїхали, я не знаю, бо вони не розказують, але вони такі худющі були, такі зарослі, що страшно було дивитися на тих, на них. Казали, що тут що, що давали, а там, кажуть, дуже паршиво. Раз три дня казали.
Грабежі та розстріли будинків просто заради розваги. У Любимівці окупанти поводилися, мов хижі звірі. Підтвердження тому тут чи не на кожному кроці. Українська армія вибила російську орду з Любимівки місяць тому.
У вже звільненому селищі місцеві розпочали велике прибирання. Жінки збирають посічені гілки на алеї героїв, які виборювали перемогу у Другій світовій.
На дев'яте мая сюди завжди приходили, завжди тут празднували, а вони побили, ну все, бачите, що зробили. І пам'ятники, і це все побили. Ну нічого, що зробимо. Повичищаємо, все зробимо, і все буде добре.
Велике прибирання у Любимівці тепер майже щодня. Люди щосили намагаються повернути життя своєму селищу, яке тепер знову під синьо-жовтим прапором. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.